Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні я процитую вам фрази, великі фрази людини, яка в свій час сказала ці фрази, але ці фрази актуальні на сьогоднішній час. І після цього ми зробимо коротеньке резюме, висновки стосовно цих фраз. Стосовно цих фраз, про що людина тоді казала і як це на сьогоднішній час треба сприймати. Якщо ви хочете побудувати ту країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки. Перший крок. Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге. Зробіть три професії найоплачуванішими. Це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте. Бо ніхто, крім вас, не захистить вас. Ніхто не нагодує вас, крім вас самих. І ваша країна потрібна тільки вам. І більше нікому. Коли це стане не просто словами і простим гаслом, а стане образом вашого життя, значить, ви досягли свого. Це актуально на сьогоднішній час. І це сказала Голда Меїр. Пару слів про неї. Це ізраїльська політична та державна діячка. Прем'єр-міністр Ізраїлю, міністерка внутрішніх справ, міністерка закордонних справ, міністерка праці та соціального забезпечення. І ось, якщо взяти ситуацію по Україні стосовно корупції, то корупція в Україні існує. Про це всі знають, весь світ знає. Але чому ж, коли така ситуація з корупцією, немає покарань?
Чому корупціонерів, коли ловлять, їх відпускають під якийсь залог? І при цьому розповідають про те, що Україна рухається до змін, що Україна хоче стати членом Європейського Союзу, що в Україні відбуваються реформи і все інше. Я ще раз прочитаю. Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Проблема в чому? Корупція. Це як ракова пухлина для будь-якої країни. При корупції неможливо нічого. Буде тільки зубожіння. Нічого кращого не буде. Боротьба з корупцією – це велика заслуга тих людей, які борються. Але не на словах, а на ділі. Показуючи приклад іншим. І тоді можна казати про розвиток країни, про те, що країна буде змінюватися, що у країни є перспективи, якщо є дії. Бо вона також сказала: працюйте, працюйте і працюйте. А праця – це той крок, який вирішує багато проблемних питань, в тому числі і корупцію. Також Голда Меїр наголосила: зробіть три професії найоплачуванішими і найголовнішими, найшанованішими. Військові, вчителі та лікарі. Питання заробітних плат. Вона сказала про ці три професії. А взагалі питання заробітних плат, вони стосуються різних професій, різної діяльності. Для того, щоб кожна людина мала право на достатній життєвий рівень для себе, в першу чергу, своєї сім'ї. І ось тоді можна казати про ту країну, про той розвиток, про ті зміни, до яких треба намагатись йти, робити все для цього. Але треба працювати, треба показувати результати. Не словами, а ділами. Для інших. Ось тоді можна бачити плани в майбутнє. Якщо цього немає, якщо корупція залишається, якщо питання заробітних плат не вирішується, не можна казати про майбутнє країни.
І про все інше. Оці слова Голда Меїр в свій час сказала, і вони зараз дуже актуальні. Дуже актуальні. Тільки таким чином можна змінити ситуацію, якщо дійсно працювати, якщо дійсно до цього мати хист. І тоді можна втілювати різні реформи, різні ідеї, різні концепції, якщо буде для цього бажання, якщо буде боротьба з найголовнішим ворогом будь-якої країни, це корупція, яка пожирає все і знищує все на своєму шляху. Шановні глядачі, ми з вами проговорили і процитували її слова, великі слова. Якщо у вас є бажання, ви можете залишити свої коментарі під цим відео. Бо ця тема актуальна. Ми тільки порівняли її слова з тим, що відбувається. Які зміни відбуваються в самій країні. Як це все покроково проходить. Але ось якщо б це було виконано, про що вона сказала, то тоді було б інша ситуація. Тому всім дякую, шановні глядачі, залишайте коментарі, свої думки, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Я всім дякую за перегляд цього відео. Ми працюємо для вас. Дякую, до нових зустрічей.